Світло для світу ми там десь зупинилися.
Так, світло для світу. На тому ми зупинилися. Вітаю всіх в новому році. І сьогодні в нас фактично перша зустріч 24 січня 2024 року. Да, щось є в тому символічне, 24.24.01. І ми відпочивали довго, трохи хворіли, Раймонд і я. Але сьогодні ми знову зібралися, пані Ася з нами, слава Богу, де двоє-троє, да, все по заповідях Христа.
Двоє, троє.
І ми далі будемо продовжувати сьогодні вивчати з вами Євангеліє від Івана. Це унікальне Євангеліє, яке написано з іншої позиції, ніж всі інші три Євангелії, які називаються синоптичними, тобто вони є подібні між собою. Вони, по суті, хронологічно описують ті самі події, які що трапилися з Христом і що відбувалося в час земного ходіння Господа. А от Євангеліє від Івана відрізняється радикально, ну, воно відрізняється тим, що написане швидше для церкви з такої внутрішньої сторони, де Іван хотів показати божественну сутність свого Господа. І от Христос після того, як Він простив цю жінку, яка була спіймана на перелюбі, і сказав, що Він її не засуджує як Господь, як Бог, і дав їй благодать, да, те, що вона не заслуговувала, але вона це отримала, на відміну від тих фарисеїв, які перебували в злі, перебували в своїх цих от жахливих диявольських речах. І от Христос каже про себе: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, той не буде ходити в темряві, але матиме світло життя». Фарисеї ж йому відказали: «Ти сам свідчиш про себе, тим свідоцтво твоє неправдиве». І відповів і сказав їм Ісус: «Хоч і свідчу про себе я сам, та правдиве свідоцтво моє, бо я знаю, звідкиля я прийшов і куди я йду. Ви ж не відаєте, відкиля я приходжу і куди я йду. Ви за тілом судите, я не суджу нікого. А коли я суджу, то правдивий мій суд, бо не сам я, а я та Отець, що послав він мене. Та й у вашому законі написано, що свідчення двох чоловіків правдиве. Я сам свідчу про себе самого, І свідчить про мене Отець, що послав він мене. І сказали до нього вони: де Отець твій? Ісус відповів: не знаєте ви ні мене, ні мого Отця. Якби знали мене, то й Отця мого знали б. Ці слова він казав при скарбниці у храмі навчаючи, і ніхто не схопив його, бо то ще не настала година його. І от Іван десь продовжує, напевно, ту саму річ, коли Христос вже говорить з фарисеями не зовсім чітко, так як він говорив це на горній проповіді, але він говорить так, як він почав говорити після Євангелія Матвія 12 розділу, коли Євангеліє, по суті, переходить в тінь, і воно ховається від людей віку цього, Бог ховає Євангеліє. Здавалося би, Євангеліє – це така доступна річ, і вона мала би бути відкритою для всіх, але вона стала схованою, прихованою, таємною, містичною навіть для єврейського народу. І євреї не раз говорять Христові, вони кажуть: скажи нам чітко, скажи нам, дай нам відповідь, чи ти є дійсно той, де твій отець, і як взагалі ти про це говориш, і свідоцтво твоє невірне. Але Христос їм каже, Він відповідає: якби ви знали мене, то б ви б знали і мого Отця. І тут ми приходимо ще раз знову і знову до цієї дуже важливої, неймовірної думки, яка заключається в тому, що без Ісуса Христа людина не може пізнати Бога. Без Ісуса Христа людина не може бути спасеною. Без Ісуса Христа людина не може отримати життя вічного. І розділити Отця і Сина є неможливо. І тому Христос каже до фарисеїв, що якби ви знали мене, то ви б знали і мого Отця. І якби ви знали Отця, ви б знали мене. Тому що Бог, Він свідчить про себе. Отець говорить про Сина, Син говорить про Отця, Дух Святий говорить про Отця, Дух Святий говорить про Сина. І вони обоє говорять про Духа Святого. І насправді, коли людина має щире серце і має бажання пізнати Бога, Бог не є далеко від неї. Він хоче бути до неї відкритим, він хоче, щоб людина могла пізнати його в глибинних тайнах своєї душі, зрозуміти Бога, прийти до нього, примиритися з ним, Прийняти його в свою душу, дати йому можливість зцілити її духовні, душевні і навіть тілесні рани, які вона має в своєму серці. І це все неможливо без приходу до нього, це все неможливо без пізнання Бога. Та й от ми бачимо таку дуже важливу річ, котра заключається в тому, що Бог хоче бути пізнаваний, Бог хоче бути відкритий, Бог хоче бути зрозумілий. Але Він, з іншого боку, не кидає, щоб ми сказали словами, знову ж таки, Христа, перла перед свинями. Да? Він не говорить, от я є Бог, я є Месія, от ви мене цей, пізнайте мене, прийдіть до мене. Він говорить їм це, але говорить в завуальованій формі, говорить так, щоб вони могли дійсно пізнати. Тому що реакція євреїв завжди є такою гнівливою. Вони хочуть вбити Христа. І ми бачимо знову в цьому контексті, і цим закінчиться так само цей восьмий розділ, що коли Христос вже їм скаже чітко: «Я є, аз єсмь, я є Єгова», вони захочуть просто взяти і вбити його. Тому що їхні душі є дуже маленькими душами. А от є такий вислів, дуже цікавий, називається «людина малодушна». Да? От ми звикли говоримо про малодушних людей як людей боязливих, чи людей, які десь такі от трусливі. Да? Але насправді цей термін є біблійний термін, да, який говорить, що людина малодушна – це людина, яка має дуже маленькі ємкості, да, дуже маленьку душу, дуже маленькі такі, англійське слово це capacity, куди вона може вмістити духовну істину і Бога, да, в цілому. Вона живе в маленькій коробці, її Бог є дуже маленький Бог. Її взагалі здатності і ємкості заключаються в межах оцієї якоїсь такої маленької секти, да, от якими були фарисеї. Да, от. І ми сьогодні можемо бачити сектантів. Ми дуже часто називаємо людей сектантами, да, які дуже обмежені, які обмежені своїм лідером, які обмежені своєю групою, які обмежені своєю течією, які обмежені цими маленькими речима, да, які з одного боку вони рятують, а з іншого боку вони шкодять людині. Отак як люди в Радянському Союзі, це пострадянське покоління чи постєгипетське покоління, яке виводив єврей, яке виводив Мойсей з Єгипту. Маленькі ємкості, маленькі такі ємкості на Бога. Да. І дуже часто такого плану люди, вони вже мають десь сформований образ Бога.
І не дай Боже, коли ти його порушиш. Да. І я думаю, от в цьому є різниця велика між нами і тими людьми. Наприклад, є в тому, що ми відкриті на Бога. Ми відкриті на це прогресивне об'явлення, яким би Він хотів ділитися в нашому житті. Звісно, ми не все приймаємо, звісно, ми так само, як пише апостол Павло, не всяким вченням захоплюємося, але маючи розрізнення між речами духовними, душевними і тілесними, ми приймаємо духовне і досліджуємо душевне і тілесне. Але ці люди мали такий, я би сказав, ментальний блок, от ментальний ступор. І вони не могли вмістити в своє життя Бога. А він був більший, ніж вони. Його мислення, воно розривало їхні старі міхи. І тому от їх, те, що сказав дійсно Христос, ви намагаєтеся те, що зробити зараз, влити оце нове вино в старі міхи. Вони реально старі. І коли Христос прийшов зі своєю наукою, Христос прийшов зі своїм словом, Христос прийшов з цією великою істиною. І навіть те, що Він робить зараз, Він вибачає повії, Він прощає цю блудницю. І для людей це просто, це те, що ми б назвали сьогодні взрив мозга, да, це повністю. Воно розрив шаблона. Да, сьогодні є такий модний вислів в ютубах і всьому. Розрив шаблона, розрив старих міхів. Прийшло нове вино, і воно розірвало їхні старі міхи вщерть. І вони не знають, що з цим робити. Вони знають, як це поскладати. І Христос дає відповідь, каже: «Я є світло для світу. Я є світло для світу». Штандартенфюрер Іван Голейко. Я є світло для світу. І хто йде вслід за мною, той не буде ходити в темряві. І їм приємніше жити в темряві. Да? От коли людина живе в темряві, то насправді в темряві є багато от є, наприклад, є тварини. Я недавно йшов, і от я подивився, і переді мною викидав сміття, і вискочив щур. І він знову заліз в таку темну нору. Да? І от є оці тварини, є тварини, які люблять світло, які люблять день. Да? А є маса тварин, які десь пристосувалися, чи Бог створив їх жити в суцільній темряві. Да? І вони живуть в цій суцільній темряві, їм там комфортно, їм там добре, а їм не треба. Навпаки, ми бачимо такі тварини, як кріт, чи якісь інші, якісь землеройки, вони вилазять на світло, і воно палить їхні очі, воно занадто випалює і не дає їм спокою. Вони знову вертаються в цю темряву, тому що там комфортно, там зручно. Да. Я говорю зараз не тільки про гріх. Да. Звісно, люди, люблячи темряву, звісно, люблять гріх, да. Але темрява сама по собі для них є певним комфортом, да, комфортом їхнього життя, так, щоб інші не виділялися, от, і такі, щоб ми всі одинакові такі були. І от Христос сказав, та, він сказав, Іван, ми читали це в перших розділах, що світло прийшло в цей світ, да, але люди не пішли до світла, вони лишилися в темряві. Чому? Тому що були лихі їхні вчинки. От їхні вчинки були злі, їхні вчинки були гріховні, їхнє мислення було гріховне, їхні бажання були гріховні. І їм комфортно було жити в темряві. І от і звідки це є? Да? Оце є синдром Адама і Єви. От ми бачимо Адама після гріхопадіння. Перше, що він робить, він ховається в ці курчі, він ховається за кущами, він прикриває себе фіговими листками, і йому комфортно там, да, тому що він нагий. Він розуміє, що він щось не так зробив. Це як дитина, яка зробила, і ти бачиш на її лиці вже написане, намальоване, що щось недобре сталося в її житті. І от цей Адам, він ховається там, вже в кущах. Йому вже не цікавий Бог. Він вже боїться Бога. Йому вже не стільки важливе спілкування з Богом, скільки для нього є зараз важливо ця темрява, да, в якій його ніхто не бачить, в якій ніхто не спостерігає і ніхто його не осуджує. Йому зараз вийти до Бога, це велике рішення прийти до Бога таким, який ти є. Це як апостол Петро, да, коли Христос йому каже: давай я тобі ноги помию. І Петро ніяк, ні, ти мені ноги не помиєш, ні в якому разі. Я не можу дати тобі, Богові, помити свої брудні ноги. Я як Адам, я буду ховатися і казати, мої ноги чисті, в мене все гаразд. Але щоб дати тобі, Боже, помити мої ноги, то ні в якому разі. Це ж яка ганьба, який шейм, який цей ганьба і публіка, да, в такі речі робити.
Але Бог, Він от для тих, кого Він спасає, Він мусив витягнути з темряви. Да? І от ми бачимо, Він витягує Адама з темряви. Він каже: Адам, де ти? Виходь, виходь сюди. І Адам виходить з тої темряви. Він каже до Петра: якщо я не помию ноги тобі, ти не будеш мати частку зі мною. Я є світло для світу. І це є найважніша річ для людини – бути прозорою, да, і виходити до Бога, виходити на Бога, да, самі собою. Не сидіти в своїй темряві, да, не займатися саможалем чи самобичуванням, самооправданням, самозаспокоєнням чи там якимись іншими речами. Але прийти до Бога, йти до Нього, да, йти до Нього, робити кроки до Нього, таким, який ти є, незважаючи, можливо, на те, що ти зробив, все рівно йти до Нього. І тому що це єдиний вихід, єдиний лік. Христос каже: я є світло, да? Я є світло для світу. Я вже тисячі разів робив цю ілюстрацію, що одного дня я прийшов до лікаря, до зубного, да, і в мене була трошки брудна сорочка, і так її не було видно, що вона брудна. Але коли ти сидаєш під його оці ліхтарі, які на тебе світять так максимально, я побачив цю пляму від їжі, яку я поставив. Да, і мені стало так незручно. Але в цьому є суть. Ти приходиш на світло і ти бачиш свої недоліки. Да? Знаходячись в темряві, ти не бачиш цих недоліків. Дивишся інших людей, кажеш, та я ще не є такий поганий, є ще гірший, ніж я, там, чи ще щось. Але Бога не цікавить це, він не буде оправдовувати нас на основі того, що є ще гірше, ніж ми. Він буде оправдовувати чи осуджувати нас згідно нас самих і згідно своїх стандартів, і згідно того, що Він нам дав і чим Він нас благословив. І в цьому є найважніша суть, да, і сьогоднішньої промови. Заключається вона в тому, що Христос каже: «Я є світло. Хто буде йти слід за мною, він не буде ходити в темряві. І він буде знати Отця, і Отець буде знати Його». І іншого виходу нема, іншого вибору нема. Але цей вибір, який є, він є прекрасний. І на цьому закінчення сьогодні. Слава Богу, хай Бог благословить. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.